На Львівщині перевіряють автобусних перевізників. У Львові можна підвісити послугу для тих, хто її потребує. Як це працює? У парку сімсотріччя Львова почали облаштовувати дитячий простір. Про вибух на території Червоноградського району внаслідок ракетного удару сьогодні повідомив голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький. Поки деталей не повідомляють, на місце виїхали оперативні служби.
Найближче десяти метрів до виїзду. Зупинку що?
Я висадив людей і зараз під'їжджаю.
Забороняється. У вас згідно схеми руху ви маєте тут їздити?
Ну, висадити людей можна, ну так.
На Львівщині перевіряють автобусних перевізників. Мобільні групи, до яких входять представники патрульної поліції, Укртрансбезпеки та обладміністрації, здійснюють рейди у Львові та області. Перевіряють як міські автобуси, так і приміські та міжнародні маршрути.
Перевіряють, буває частенько, ну, приїжджають, дивляться документи, тахограф звіряють, дивляться номера і технічний стан автомобіля. Перевіряють і на вокзалах в Польщі, і на кордоні дивляться. Якщо де не так, то нас просто не пускають.
Основна мета – боротьба з нелегальними перевезеннями, яких зараз під час повномасштабної війни побільшало, кажуть інспектори.
Найбільшими порушеннями, за які відповідальність передбачена сімнадцять тисяч гривень, це є відсутність документів на момент проведення рейдової перевірки, які мають знаходитися в водія. Також є порушення, що стосується розкладу руху, схеми маршруту, тобто це попередження застосовується до водіїв.
У Львові виявляють порушення на приміських маршрутах. До прикладу, водії, котрі мали б завершити рух на автостанції, що на в'їзді до міста, прямують далі, майже до центру. За це передбачені штрафи. А ще оштрафувати можуть, якщо знайдуть такі порушення.
За відсутність аптечки вогнегасника або якщо технічний стан транспортного засобу, який надає послуги з перевезення, не відповідає вимогам стандартів, настає відповідальність у розмірі шістсот вісімдесят гривень. За відсутність протоколу обов'язкового технічного контролю або його протермінування настає відповідальність в розмірі триста сорок гривень.
Крім того, до порушень належать випадки, коли водій відмовляє у пільговому перевезенні або не вмикає джі пі ес-трекер.
Якщо такі порушення носять систематичний характер, тоді військовою адміністрацією управління транспортом приймається рішення щодо можливого розірвання договору з цим перевізником. Буквально минулого місяця у нас був розірваний договір з перевізником одним за порушення умов договору.
Такі рейди щодо перевірки перевізників триватимуть до двадцять п'ятого серпня. Ольга Іващук, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.
До Львова прибуло ще два евакуаційні потяги, які привезли двісті одну людину. Зі Львова до Перемишля чотирма потягами відправили вісімсот дванадцять людей. За добу сирена на Львівщині жодного разу не сповіщала про повітряну тривогу. Поліція області опрацювала тисячу п'ятсот сімдесят п'ять звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Через пункти пропуску у Львівській області виїхали вісімнадцять тисяч чотириста дев'ять людей. Натомість повернулися дев'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят два українці. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сьогодні у Львові попрощались із героєм Ростиславом Збризьким. Він львів'янин. У мирний час працював інженером. Із початком повномасштабного вторгнення вступив до лав територіальної оборони. Захищав батьківщину від російських окупантів у складі сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. У Ростислава Збризького залишилася мати та батько.
Втрати російських військ станом на друге серпня. Особовий склад – близько сорока однієї тисячі ста сімдесяти осіб. Танки – одна тисяча сімсот шістдесят вісім одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі чотирнадцять одиниць, дев'ятсот тридцять шість артилерійських систем, двісті п'ятдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, сто сімнадцять засобів протиповітряної оборони, двісті двадцять три літаки, сімсот тридцять дев'ять безпілотних літальних апаратів, сто дев'яносто один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять одиниць, спеціальна техніка – вісімдесят дві одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто сімдесят чотири крилаті ракети. Слава Зе Се У!
На Львівщині слідчі повідомили про підозру псевдоволонтеру, який допомагав чоловікам призовного віку виїхати за кордон. Про це повідомили у Нацполіції області. двадцятип'ятирічний мешканець за чотири тисячі доларів виготовляв фіктивні документи про участь у волонтерських чи громадських організаціях. З цими документами чоловіки могли виїхати за межі країни. Підозрюваного затримали неподалік Львова під час передачі завдатку. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Чоловіку загрожує позбавлення волі на термін від семи до дев'яти років. Триває досудове розслідування. У Львові поліцейські затримали двадцятичотирирічного жителя Рівненської області, який мав при собі згортки психотропів. Про це повідомили у Нацполіції Львівщини. Чоловіка затримали під час патрулювання на вулиці Володимира Великого. Він мав при собі вісім згортків із речовиною, схожою на синтетичний наркотик. У місцях закладок, які він встиг зробити, поліцейські виявили ще двадцять два згортки. Під час обшуку у квартирі затриманого вилучили таблетки та інші наркотики. Зараз чоловік перебуває в ізоляторі. Незабаром суд обере йому запобіжний захід. Затриманому загрожує ув'язнення строком від чотирьох до восьми років.
Придбай, поділися, потурбуйся. Гасло акції «Підвішена послуга», яка сьогодні стартувала у Львові. Тепер в музеях, крамницях чи закладах харчування можна оплатити будь-яку послугу, аби нею скористався хтось інший.
Це кава традиційно чи десерти. Також у піцеріях це піца. Можна підвісити квиток у галерею, можна підвісити квиток у філармонію чи квиток до органного залу.
Приміщення управління туризму також бере участь в акції. Тут підвісити можна сувенір. Під час розмови з очільницею міського управління туризму згадуємо слова американської конгресвумен. Мовляв, як це під час війни ходити по закладах?
Люди сидять у ресторанах у Києві. І я не кажу, я розумію, що це складне життя і хочете. І, і наче війни вже у вас немає.
Перш за все, каже Христина Лебедь, акція «Підвішена послуга» допоможе місцевим та переселенцям, яких у Львові чимало, відволіктися і перезавантажитися.
Сидячи у кав'ярні, ми можемо пити каву і паралельно донатити нашим військовим або волонтерським службам.
В акції бере участь двадцять два заклади. Пропозиції з переліком підвішених послуг у кожному закладі розміщуються на видному місці, як, наприклад, у цій кав'ярні.
Будь ласка, еспресо і еспресо підвісьте.
Так, так, це відбувається так.
Отак це?
Е, Ми розраховуємо людей і записуємо сюди і підвішуємо.
Анастасія каже, найчастіше люди підвішують напої для військових та правоохоронців. Вдень можуть залишити біля п'яти кав. А це одна з найстаріших кав'ярень Львова. Вперше традицію підвішеної кави тут запровадили у дві тисячі шістнадцятому році. Мирослав Скочеляс, бариста, каву на піску у цьому закладі готує не перший рік.
Найгарніша така кава підвішена, найбільше мені сподобалась, для найгарнішої одеситки. І тут приходить така бабця, десь років сімдесят, каже, то я!
Традиція підвішеної кави походить з Неаполя, відколи італійці отримували одну філіжанку кави, а платили за дві, даючи можливість безхатькам поласувати кавою. Анастасія Поя, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
У Львові завершилось голосування за нові назви для ще двадцяти п'яти вулиць, які були названі в честь російських діячів чи мали прив'язку до Росії. Про це повідомили у прес-службі Львівської мерії. У голосуванні взяли участь більше тринадцяти тисяч людей. Пропозиція, що набрала найбільше голосів, отримує один додатковий голос, який буде враховувати робоча група при затвердженні нової назви вулиці. Засідання цієї робочої групи відбудеться восьмого серпня. Остаточне рішення щодо перейменування вулиць будуть приймати міські депутати на сесії. Нагадаємо, перші вісім вулиць у Львові перейменували ще у червні. Тоді нові назви отримали також одинадцять вулиць у Винниках і Рудному. Загалом у межах дерусифікації у Львівській громаді перейменують п'ятдесят три вулиці.
Парку сімсотріччя Львова понад шістдесят років, а вперше реконструювали його шість років тому, розповідає Ірина Стахура, яка живе поруч із парком.
Із запровадженням громадського бюджету у шістнадцятому році ми його вибороли. І це, напевно, такий знак був, що все ж таки мешканцям потрібен цей парк, що вже надоїло те болото ходити місити. Ось. Парк почали відновлювати. Ми, ми тоді вибороли два з половиною мільйони і це все використали на доріжки.
Згодом у парку встановили освітлення, декілька лавок та смітників, а зараз почали облаштовувати територію для дитячого майданчика.
Ну, ми часто гуляємо майже кожного дня, та. Ну, а майданчик то взагалі класна ідея. Ну, ми раді, що він тут буде, бо він реально тут потрібен. Бо діти так бігають собі по, по парку, а і на роверах, знаєте, їздять, і на самокатах.
Приходили сюди, але можна лише відпочити на лавочках. А їм дуже цікаво десь майданчик знайти дитячий, побавитись, на гірках поспускатись, пісочку, так побавитись.
І, і ще поки, і ще покидати пісок.
І що ще? Покидати пісочок.
Ділянку вирівняли та засипали піском. Поступово встановлюють елементи ігрової зони.
Перша частина – це трошки старший вік, і е, друга частина, там, скажімо, молодші, до, там, до трьох років. Одна качеля, друга качеля. Е, тут така по центру буде лазанка, павук, чи як він називається, і гірка. Ну і на дитячій зоні до трьох років, таких молодших, буде, буде, скажімо так, теж буде гірка, качеля, будуть такі елементи гучномовці для перегукування, пісочниця, такі ігрові навіть є елементи, цимбали називаються для, для такого, скажімо, звукового якогось бавлення.
Майданчик роблять з ініціативи місцевих мешканців, а його встановлення фінансує благодійник. Після завершення усіх робіт майданчик перейде на баланс львівського комунального підприємства «Зелений Львів».
На перспективу ми плануємо тут встановити відеоспостереження, оскільки майданчик, ви бачите, дорогий, якісний. Для того, щоб запобігти вандальному поводженню, відповідно, ми змушені будемо встановити камери і вивести в управління безпеки міста.
Роботи зі встановлення дитячого майданчика планують завершити до кінця наступного тижня. Ірина Качмарик, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
двадцятирічний Януш переїхав до Львова з Одеси. Вже кілька місяців він волонтерить на залізничному вокзалі. На захід країни приїхав сам, адже родина хлопця не підтримувала його проукраїнські настрої.
Так сталося, що я дуже посварився був з батьками на, на, ну, на тому ґрунті, що я пішов в військкомат двадцять четвертого лютого, коли почалася війна. І я отримав, коли приїхав додому, через те, що мене не взяли, я отримав по спині табуретку за те, що я проявив свідомість до України. Просто я виріс в сім'ї кагебістів і єдиний серед них бандерівець.
У Януша єврейське та угорське коріння, тож найближча рідня живе за кордоном. З початку війни до Будапешта виїхала і мама хлопця. Сам Януш раніше був російськомовним, а тепер говорить українською. За станом здоров'я його не взяли до війська, тож студент вирішив бути корисним у тилу.
Я не можу йти в армію, я не можу захищати свою державу там, на передовій, але я можу допомагати військовим тут, у Львові. Я можу допомагати переселенцям таким самим, як і я, тому що в більшості я знаю їх потреби, їх проблеми. Я є патріотом своєї країни, я буду стояти до останнього. Якщо в мене буде можливість, я піду на фронт.
Родина Шапранів мешкає у Львові від лютого. Переїхали сюди з Дніпропетровщини. Спочатку волонтеркою вирішила стати Інна, а згодом до допомоги переселенцям залучила чоловіка і сина. Кілька разів на тиждень родина приходить на вокзал, куди постійно прибувають евакуаційні потяги з прифронтових міст, допомагають приїжджим з гарячих точок та окупації, координують та підтримують.
На сьогодні в мене вже сімдесят сьоме чергування. І це, знаєте, така громадянська позиція. Ми вирішили на своїй лінії фронту допомагати нашій країні і тим самим наближувати нашу перемогу.
А ще родина, яка послуговувалася вдома російською мовою або ж суржиком, перейшла на українську.
Не важко спілкуватись українською мовою, але проскакують у нас російськомовні слова, тому що ми якби з центральної України, і ми більш <laughs> розмовляли суржиком. Але десь, напевно, неділі за три я так перейшов на українську мову.
Волонтерство – це дуже потрібна річ, вона допомагає людині. Це люди, які мають змогу допомогти другим людям, як зарядитись емоційно і чимось допомогти, може, гуманітарною допомогою. Показав, як прийти до перона. Це людина, для нас це нічого не варте, а для неї це може бути такий кульмінація його життя.
Волонтери на вокзалі працюють і вдень, і вночі. Щодня зустрічають сотні людей. А ще, кажуть, життя у Львові надихає проводити ненав'язливу українізацію.
За три-чотири місяці ці люди, які до нас приїхали і були російськомовними, і їхні батьки, і їхні дідусі, родичі говорили російською мовою, в спільноті волонтерів починають природньо говорити українською мовою. І це важливо. Ті іноземці, які приїхали до нас і готові допомагати, вони переходять також на українську мову, а наші волонтери мають прекрасну нагоду вивчити англійську мову.
Ольга Іващук, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
У Львові єврейська громада розпочала акцію «Збери портфель дитині». Шкільне приладдя, набори для творчості, рюкзаки – усе це збирають для дітей вимушених переселенців і дітей соціально незахищених родин.
У Львові є е, якби, люди, які якби, єврейської національності, які приїжджають до Львова як переміщені особи. Якщо в них є документи, вони можуть стати на облік, і їм якби допомагає наша організація. Є декілька десятків е, сімей, які якби стоять на обліку. При нашому благодійному фонді є діти групи ризику, зараз ще додалися діти внутрішньо переміщених осіб. І якраз ми хочемо зібрати для них е, все необхідне для того, щоб вони спокійно могли піти до школи.
Дар'я приїхала до Львова з Херсону. Її син у вересні йде у перший клас. Розповідає, провела в окупації сорок один день. Виїжджаючи, речей вдалося взяти небагато.
п'ятого квітня ми виїхали. Виїжджали ми вже через блокпости недружньої країни. Нас обшукували, чоловіка допитували, тобто проходили багато кіл аду. У нас є автомобіль, і все, що ми змогли туди всунути, <laughs> все ми і вивезли. Але ви ж самі розумієте, що все нажите за тридцять років неможливо. Залишилися практично всі речі, передати зараз нічого неможливо. Для школи, то так, я, чесно кажучи, тільки зараз розумію, наскільки це буде матеріально затратно, оскільки добрий, хороший рюкзак буде коштувати від полтори тисячі гривень. І це не враховуючи ні форму, ні, ні туфлі, абсолютно нічого. Треба спортивна форма, канцелярія, дуже багато чого.
Допомогти зібратись до школи дітям вимушено переселених осіб або ж соціально незахищених родин можна до двадцять шостого серпня. Приносити канцелярію можна в офіс єврейського благодійного фонду «Хесед Ар'є».
Коли зараз війна, коли багато людей втратили роботу, багато людей втратили і дах над головою, вони вимушені були переселитися до Львова декому. І я постійно з ними, з такими людьми стикаюся вже і нема, на жаль, куди вертатися. А є діти, діти мають вчитися, здобувати знання, і тому, звичайно, для них це є помітна допомога.
Така акція є всеукраїнською і відбувається у вісімнадцяти містах України. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.
Відвідувачів біля Суспільному керівник Одещина.
Українською мовою виконує
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони. І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію сто один. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.